Я люблю книги, але є деякі моменти в них, які мене неймовірно бісять. Давайте я розкажу, які саме. Перше — це затягнуті сюжети, коли автор розтягує історію на сотні сторінок, а подій там мінімум. Особливо, де все відбувається по колу, а герої стоять на місці. Таке для мене відразу мінус. Друге — це ніякі персонажі, особливо тоді, коли головні герої повинні бути сильними і цікавими, а насправді вони просто фон і суцільне ниття. Третє — це вісімнадцятирічні рятівниці світу, які прожили сто життів. Плюс до них додаток іде ще чоловік, старший від них на п'ятсот років. Раніше я це читала, але зараз для мене це вже максимально нецікаво. Четверте — це клішові сюжети, особливо в ром-фентезі. Дівчина без батьків, старий будинок, якийсь неймовірно гарний лиходій, і разом вони рятують світ. Просто таких історій вже дуже багато і реально стає нецікаво читати. П'яте — це романтизація насильства. І я зараз говорю не про дарк-романи, де це є нормою, а я говорю про ті історії, в яких цього взагалі не повинно бути і які особливо написані жінкою. Для мене це відразу червоний прапорець, і мені взагалі не хочеться продовжувати читати таку історію. Шосте — це те, за що мене можуть захейтити, але це вагітність в книгах. Я зараз говорю не про ту вагітність, де вона є цілком логічною, коли герої пройшли неймовірно довгий шлях до цього, і для них ця вагітність є так званою перемогою. Я говорю про саме підліткову вагітність в книгах. Для мене книга автоматично стає зіпсованою, коли вагітність підсунули тоді, коли можна було зробити цілком логічне і лаконічне завершення і без неї. І сьоме — це закінчення аби як. Коли книга іде неймовірно класно, а потім наприкінці бац, і фінал просто обірваний. От такі мої книжкові червоні прапорці. А що найбільше вас дратує в книгах? Пишіть в коментарях.